Вже на автовокзалі, вже будемо виїжджати. До побачення, рідна Україна. До побачення, прекрасний Львів. А мені в дорогу. Далеку дорогу. Але Україна остається в моєму серці. Їхати будемо на маршрутці зразу, а потім морем. І я спробую все зняти, показати. Україна проводжає нас гарною погодою, і від цього ще сумніше, тому що ми не знаємо, що чекає нас попереду. Це вже Шиїні. Зараз я пройду кордон. Від цього дуже боляче. Але я завжди знаю, що це не назавжди. Я обов'язково повернуся в рідну Україну. Їдемо в Польщу і якраз по пропуску. Ось такі величезні колони стоять машин, котрі не пропускають український грузовий транспорт. І вони безлічно, ця колона така величезна. Тягнеться, тягнеться, тягнеться. Я не знаю, скільки вони будуть так стояти. Доброго раночку. Ночь пройшла, це і біля магазину на стоянці. А тут десь і заправка. Місто, якесь Свінорус, щось таке назва, але кажуть, воно дуже-дуже гарне. Тут є пляжі, такі замки, дуже красиво. Ну, звісно, нас везуть якимись окольними путями. Ну, це і не дивує. Зайшли в магазин, подивитися на ціни. Ціни, я вам хочу сказати, дуже зручно скуплятися. У мене приватбанківська карточка. Я скупилася, взяла упаковку сира, яка коштує у нас в Мелітополь, як ми то в Мелітополі, а в Запоріжжі вона десь коштувала 70 гривнів, різаний сир, то тут вона коштує 50 з копійками такими. І конвертація йде доволі таки непогана з карточки. Тому, якщо їдете за кордон і маєте картки, тут дуже просто скуплятися, ніяких проблем нема. І ціни непогані, як по нас непогані. Проїхали вже ми Польщу і зараз пливемо на паромі. Паром. Але він такий величезний, я просто і навіть не могла і подумати, що він настільки, настільки великий. Це Балтійське море, там ще якісь кораблі плавають. Ну, погодка така не дуже, тому і зйомки не дуже то гарні. Але ми на шляху до Швеції зараз. Доберемось до Швеції і потім ще ніч, мабуть, що будемо їхати до Норвегії. Так що будьте разом з нами. Трошки покажу палубу парома. Він величезний, а знизу там І загрузилися купа машин усіляких, автобусів. Наші ще дівчата, ми на 7-му етажі. Маленька каютка така на 4 чоловіка. Але ми можемо там останні сутки, це було доба, це було дуже тяжко, тому що їхали ми в таких умовах, там якісь кораблі ще видно, але таке погане, погано видно дуже. В таких умовах їхали, що ми дуже раді, що можемо просто тут помитися, поїсти нормально і ноги витягнути, щоб полежати хоч трошечки нормально, тому що ну ніякого не було. Що пливемо далі. Приємний такий хол. Тут ми на 7-му етажі, їх тут багатенько. Ось таких. Чистенько, гарненько. Непогані номери, маленькі, але є де відпочити. О, я знайшла його. Бачите, який він у нас. Граковія. З'їхали ми вже з парому і ми зараз в Швеції. Якесь містечко маленьке, ну я так гадаю, маленьке, там хто його знає. Частний сектор Мальмо. Бачите, заборів нема, занавісок нема на вікнах. Але погода така, туман, як дощ, дощить цей туманчик. Оце такі в них забори, бачите, живі. Але все прозоро. Дивіться, коло дому машина стоїть і так майже коло кожного дому. Трошечки ще пройду. О, почтовий ящик ще є. У нас вони вже, мабуть, і не працюють. А тут біля кожного будиночку. От бачите, знов будиночок. І знов стоїть машина у дворі. І просто прозорі вікна. Ніяких занавісок немає. Ні штор, нічого. Цікаво. Ми сюди заїхали, щоб передати посилки. Хлопці розвозять посилки з України і Норвегії. Є передачі в Швецію і в Польщу. Трошечки тут постоїмо і їдемо далі. Приїхали ми в Родео вночі, і нас хлопці, ті, котрі привезли, дочекалися, поки вийде поліція, забере нас і завели всередку. Це такий палаточне містечко, наметове містечко, і воно дуже-дуже велике, і тут багато-багато наметів стоїть. Дуже ретельно перевіряли, все перевіряли, перевіряли всі речі, перекопали. У мене забрали ножиці і забрали, була настоєчка на спирту, це забрали. І потім нас дали нам постіль, великий чемодан з постілю дали.
Ну і все, дали. І повели, місто показали. 7 часов проснулись. У нас, ну, звісно, ми не дуже і спали, але прийшли і розбудили всіх. Тут типу столової нам дали завтрак. І зараз зайняли свою чергу для того, щоб далі оформляти свої документи. Ну, тут бутербродики, варенька, мармеладка, кава чи чай, це вже ти як сам захочеш. Оце перший завтрак, сніданок мій тут. Якось переспали ніч, і зараз вдень нас повинні вже конкретно оформляти якось і давати більш-менш місце, де ми будемо в ближайший час проживати. Тут сніг, воно не холодно, я без шапки, він тане, але ось таке. Виходити за ворота нам не можна, поки нас не оформлять і не дадуть нам якийсь пропуск. Так що ось так. Там якісь чи качалки десь там є, тут якісь туалети. Ну, ми поки ще не розбирались. Будемо потрошечку розбиратися і дивитися, що воно до чого. Ой, слава Богу, пройшли перевірку. Першу перевірку. З самого ранку, як тільки ми поснідали, нас забрали і ми чекали свої черги, ну, але вже це було закриті, кімната була закрита така, нам дали кожному свій номерок, по якому ми будемо проходити опитування, і ми чекали довгенько, декілька часів, мабуть, що часа 3. Потім нас завели у другу кімнату, дуже все лояльно, дуже все привітно, шахи які. Але це займає дуже багато часу. І потім ми заповняли, нам дали ці, яких там не комп'ютери, а забула, як вони називаються, <laughs> планшети. І ми у планшетах заповнювали все, і там багато опитань було, велике опитання. Потім здавали відпечатки пальців, проходили, що ще робили. Ну і все, допомога є. Якщо ти щось не розумієш, є російська перекладачка, чи українська, чи російська, як ти вказуєш, яка тобі мова краще. І вони допомагають тобі, і ти пройшов це все опитування, знову там же черга. І потім нам видали набори, ну, зубна паста, там чашки, Таке саме необхідне. Постіль нам ще вчора видали і повели вже до іншої палатки. Уже ми в палатці, дали нам ось такі бейджики додали. Вони у кожного. Це карточка жовта. Це поки що тут мій документ. Ось дали місце в палатці, але теж двоярусні кровати, людей доволі багатенько. Ну, будемо дивитися далі, що так чистенько, все привітно, непогано. Так що, гадаю, що все буде добре. Ось такий розпорядок харчування, але треба ще пройти флюорографію нам, пройти ще ознакомлення з цим палаточним місцем і ще пройти опитування Карітас. Після того, як ми пройшли опитування поліцейських, нас заселили в такі палатки. Їх тут дуже багато. Кажуть, що десь 1000 людей в таких поміщенні збираються палатки, палатки, палатки. Тут палаток дуже багато. І покажу свою. Ось так заходимо. І оце така палатка, і тут кроваті. Кроваті, вони двоповерхові. Так як нам видали простирадли і все інше, то вже впорядковуємося. Лісенка є, щоб залазити на другий поверх. І ось такі приміщення, їх тут дуже багато. Це моя вечеря. Макарони, а тут якесь м'ясо, трошечки, такі якісь маленькі кусочки. І зелень. Ну, зелень це дуже добре. Ну, каву і чай я можу сама собі робити. Тут банка, мабуть, чи перець, чи щось таке. І ось так. Сіль. Ось це наша вечеря. І людей, багато людей. Повечеряли, є тут душова, є все необхідне, дали нам і рушнички, все дали, видали, тому це все безпроблемно. Все тут упорядковано, ну, звісно, місце ще таке, другий поверх у наметі, ну нічого. Знаю, що пройдуть ці вихідні, субота, неділя не буде тут нічим займатися, тому що нам ще треба дооформлятися, але ми вже можемо виходити зі своїми пропустками на вулицю, вже можемо ознакомлюватися з місцевістю. Тут десь лісочок якийсь є, є тут якісь магазини, будемо ознакомлюватися.
Так що все поки, слава Богу, добре, а там далі будемо дивитися, куди заведе наш шлях. А вас дуже-дуже прошу підтримати, тому що ваша підтримка для мого каналу дуже-дуже важлива. І я знаю, що в мене дуже багато вже друзів з'явилося, які переживають за мене, хтось дзвонить, хтось пише. Я вам дуже-дуже вдячна. Все буде добре. До зустрічі!